Мабуть, щука хороша. А в мене флюри ще говно. Покоцаний предыдущими щукам. Йоханий бабай. О, ти що? Що щелкнуло? Це, мабуть, этот. Всім привіт! Випала в мене змога покидати спінінгом. Я приїхав знову на цей водойом і буду пробувати тут щось упіймати. Як бачите, у мене сьогодні в арсеналі Оріончик з тестом 5,21, зріст 2,80, катушечка Fortran 3000, жилка UGK 0,6 по японській класифікації. Буду пробувати щось та й упіймати. Ось так от, друзі. Ну що ж, часу у мене небагато. Я, як зазвичай, приходжу сразу же на це саме місце, як зазвичай. Пробую тут на дамбі, так як жара на вулиці, нема чим майже дишати. Скільки я зможу прокидати, не знаю. Якщо погано стане, піду в отой тіньочок охолоджуватися. Тому, значить, я думаю, що тут риба буде присутствувати, а може і ні, хто його знає. Ну, в принципі, біля дамби завжди є судак, щука, окунь, та й буду щось пробувати тут упіймати. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Перший заброс і плюшка. О, ну, кажуть, що на першому забросі не везе, но я рибу не витягнув. <laughs> Слава Богу. На 20 грамах. Ось такий двохкольоровий. На 20 грамах. Не знаю, що то було. Щука, судак. Але я його не витягнув і слава Богу. Ну, клюнуло то на першій проводці. Я взагалі здивований, що клюнуло на першій проводці, та ще й на 20 грамах. Тут ну, дуже, дуже, як би сказати, мелко для 20 грамах, але все ж таки опа! Тільки що плюшка була. Или то птичка, или плюшка. Хто його знає. Прикольно, прикольно. Тут, конечно, отак, як по шуріку, тук-тук, тук-тук перебираєш. Оці 20 грам. Хай Бог милує. Треш. Отак от з першого закида. Так, а я отхожу, а я отхожу.
Подожди, подсаку сниму.
Сейчас, я виматую, щоб... Ти не спіши, не спіши. Подсаку давать, да?
Ну, не надо.
Не надо? Йо. Короче, я все, поки тут этот, все прозівав. Да, оце отакі собі клювали і все.
Серега, ти ж сова, да ти ж можеш її підняти нахрапом.
Та ні, ти що?
От так от. Серега на білий колір. От взяв щупака. Вон Серега освободив від приманки. Осторожно, бо там може слизько бути, бугліно.
Да.
Тобі мочалочку з милом дать? <laughs> Отак от. Бачите, друзі. Щупак. А! Ну що ж, прокидався я сексиком. Хороших плюшок я повихвачував, але річ в тім, що перестала клювати. І що я думаю? Я думаю зробити так. Залишитися на кольорі лимон, але змінити форму. О, і попробувати, що у нас з цього вийде. Тому поїхали. Да. Все. Все. Капець, оце хороша був. Ну це судак, мабуть. Поняв, не дергався. Я в шокі, бля. Отак, навіть і хвоста не залишилося. От так от. Класно, нічого не скажеш. Це був фетик 2,4 дюйма, між прочим. От так от. Тільки сказав, що черв'як Джим не особо. І тут сразу же судачок. От так от, друзі. Я вам скажу. Ой, кажу шартрес. Лимон. Лимонка. Ха! І крючок он просто тримається за счет того, що судак закрив пасть. Майже. От так от. Ну такий красавчик. Давай, біжи. Отлично. Ще один є в копілочку. Дивіться, кислоту полюбляє рибка тут. Кислоту. А саме лимон. Шартрес не хоче. Кидав шартрес, шартрес 0. А от лимонка, да. Це імпонує рибі, я дивлюся. Ну нічого. Шукаємо свій big fish.
От так от. Поняв, виматувався і гуд. І так схопила невзрачно. Ой, ще й відпустила. Ой, ще й хвостик сожрала. Ой, ще вона зараз. Ладно, не будемо показувати, ми її культурно відпустимо. Біжи, родненька. Так от, пустила мені по одному місцю силікошку. Хто ж знав, я такий собрався виматувати, а вона взяла і з'їла мене по путі. Ну ладно, я це запомнив.
Оп, точно.
Ну а що делать, нинче життя таке.
Піду попробую.
От так от, хтось, мабуть, окушок атакував. Ні. О, Серега не йде.
Я знаю.
Це хорош. Він в карчу. Не витягнув.
Далеко?
Ні, пішов в противоположну сторону. Вон, побачив де?
А, ладно.
Він трошечки вийшов. От так от. Так, і що ж це таке? Щука или судак? Ой-ой-ой-ой-ой. Мабуть, щука хороша. А в мене флюри ще говно. Покоцаний предыдущими щукам. Йоханий бабай. О, ти що? Що щелкнуло? Це, мабуть, этот. Ти поняв, де риба крупна? Ну, вона в вашу сторону пішла. Йоханий бабай, що ж таке-то? О, опять щелкнуло. Поняв, я как будто.
Ага. А не самом далеко.
У мене, ти знаєш, теж така мысль сяйнула, що а вдруг сомик.
Я понял.
Часто я його все одно буду сюди витягувати. Ну ти бачиш, свічу не діло.
Ну да, да.
Да, видали по-страшному. О, а вони ж люблять в берег заходить.
Не, щука. Щука, ма.
Щука, та ти що, смотри, яка торпеда.
Да.
Блін, а чому вона не керується ніяк?
Трьоха не менше.
<laughs> Оце тобі пацака. Йолки-палки. Серега, вона ж в твою пацаку не влазить. Йой-йой-йой-йой, жопа, жопа, жопа вилазить. О, я там уже гачками зацепився. Ч-ч-ч, Серега, пальці, ну його нафіг. Опа, красота. Щас, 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 Серега. Я її завожу. Опа, є. Ха, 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 ха. Серега, ти красавчик. А!
Заскочила.
Заскочила, ёханый бабай. Серега, спасибо большое.
Давай.
Вот это да, ты посмотри, яка краса. Ну і скільки в ній, як ти думаєш?
Четверо есть.
Та в смысле четвера. А ну давай важить її сразу.
Конечно, важно.
А ну снимать голову, да, вот раскручивать.
Та можешь.
Опа. Опа, сейчас раскрутим. Блин, у Сереги тут подсака така 4-метрова. Опа. Только не лібри став. <laughs> У, та ти що, давай быстрее, бо солнышко. Так, тут ще у нас тут шнур у мене. А ну. А ну. Блін, а ти прав, а це що, трав'яночка така, да? Типа получается 3885. Ну и подсаку откинуть сколько, грамм 200?
Ну, десь там.
Ну вот плюс-минус, да, так і є. Хорош, хорош. Мужики, хто буде викидувати її в воду? Я в руки боюсь її брати. Я вам серйозно кажу.
Давай, снимай.
О.
3800 без подсаки.
Дядьки, а дайте отам цей корсар.
У мене є.
Є?
Твій любимий зуб.
О, подари мені такі азуровські, елки-палки.
Зуби.
Тих, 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 тих.
Де твій шнур?
Ось. Він поняв за хвіст.
Та ні, вона, блін, а по виду вона більше.
Зацепився.
Слышь, а по виду вона більше, набагато, ніж моя, ні?
Опа, ти посмотри, як красиво. Опа.
Ага.
Один маленький тройничок.
Фоткаться будеш з нею в руках?
Пф, конечно. І ти мене фоткати ще будеш. Я даже готов руки вимазати в цю заразу. Так, а як же ж витягнути? О, ні, ні хрена, це у мене тут. Крутани трохи.
Ну, давай, покидуй свій хвіст.
А чого ти, блядь, боїшся?
О, не знаю, я кроме цих... Покидай, якщо хочеш. Я кроме судаків не люблю в руки брати.
Не, ну це вообще друга палка.
Так, а ну, Серега, давай, на мою тертушку.
На твою?
Да.
У мене айфон, я твою мать.
Та у мене 200 мегапікселей.
<laughs> 250 може.
200. Опа. Так ти посмотри, яка вона длинна. Ну це трав'яночка.
А так тебе фоткать?
А?
А так фоткать?
Да. О, та ти що, длинна така.
Ти длинніше, конечно, що у мене.
Так, родная, я знаю, що...
Снимаешь или нет?
Ну, на камеру, да. Або давай ще й на телефончик со стороны. Видео там нажал? Отлично. Так, тут в цьому ділі саме головне не навернуться. Оба. Родная, только не вкуси, батя. Я тебе... Та йди, короче. Не, не хоче.
Искусственное дыхание делай.
В рот, в рот.
Да.
Я раніше таких їв. Давай. Хорошо, пішла. Гуд. От так от. Золото з інтерференом. А можеш кончик мені сюди? Опа, да. Ти головне така не підсікай, то я не цей. Короче, ось така приманочка. Фетіка 2,8 дюйма на 16 грамах з тройничком в голові. От, в золото клюнула, подарила мені дикі емоції. От так от, друзі. Поїхали ловити далі. Гай-ла-ла.
В кепке флагман.
Да, кепки флагман. Щось кидаю я золотим фетиком 2,8 дюйма, но щось результату взагалі нема ніякого. Вітерець піднявся вроді би в мою сторону, але нуль чомусь. О, що я думаю? Я думаю, мабуть, зараз візьму та поставлю ровно такий же самий фетик, тільки, тільки, тільки білого кольору. Ну, подивимося, що нам Білосніжка скаже. О, отакого поставлю. Ну, я думаю, результат должен бути з цим всім ділом. А там, звісно, хто його зна, буде чи не буде. Але пробувати треба все рівно. Тому поїхали. Щось прокидався я біленьким, а біленький сказав, що нічого не хоче. Тому попробую зараз кислоту. А мало ли відпрацює кислота. Тільки що його поставить? Ну, типу, може, на кшталт Crazy Flapper. А може, щось тут у мене є. Таке невелике. Коротше, нічого нема. Я дивлюся з рибок.
Ну, попробую зараз щось отакого плану поставити, подивитися, що з цього вийде. Короче, все, тільки одів. По ходу діла під деревину ту поломану положив. Все, гайка. Да, обірвався. Ех, ну нічого, зараз перев'яжуся і далі. Так, ну що ж, всадив я окушка <clears throat> на пасивну приманочку сексіка. Він довго мене мучив, але я це зробив. Ось такого засранця мелкого всадив. О, хай гуля собі. От так от. 14 грам, сексик 2,8 дюйма. Спрацював. Це є добре. Ось так от. Окушок ударив і мінус фетик. Гарний фетик пішов по одному місцю. Шкода, шкода. Ну що ж, закінчив я свою сесію коротеньку. Ой. Коротше, результату немає. Сонце майже в зеніті. І клювати щось, я дивлюся, взагалі не бажає. О, значить, саме краще відпрацювало золото, потім лайм. От, трошки там окушки поклювали, там мелка щучка десь де-не-де попадалася, але, пожалуй, на цьому і все. Крупного після отієї огромної такої щуки, ну, не то що огромна, але приємна щука, більш нічого не було. І прийшли ціла куча мелких окушків, які почали портити банально силікон. Тому я вирішив закінчувати свою сесію коротеньку. Ну і в принципі на цьому і все. Тому, друзі, на цій веселій ноті я буду закінчувати свою сесію, а ви ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!